Поки експерти працюють над тим, як припинити витік нафти, уряди кількох штатів готуються у разі необхідності зустріти і усунути нафтову пляму, яка насувається на узбережжя Сполучених Штатів. Першим від катастрофи постраждали рибалки та флора і фауна. Для допомоги дикій природі будуються спеціальні огорожі та центри очищення птахів від нафти. З подробицями Наталія Корпал.
Озброєні кількакілометровою огорожею, ці солдати готуються боронити острів Дофін від нафтової плями, яку несе на узбережжя. Нафта вже завдала удару людям, навіть не дійшовши до берега. Заборона на рибальство надовго загальмує економіку регіону Мексиканської затоки.
We don't know what it's gonna do. Are we gonna be able to work in a month from now?
Ми не знаємо, як все буде, чи ми зможемо працювати через місяць чи через чотири-п'ять років.
We're gonna be able to work. We're gonna be out of business for four, five years.
Більшість зусиль зупинити розлиття нафти не дають суттєвих результатів. Від катастрофи страждають не лише люди, а й дика природа. Понад двадцять мертвих гігантських черепах винесло на берег. Вчені підозрюють, що вони наїлися отруєної риби, адже ззовні не мають ознак контакту з нафтою.
We have not found any oil directly on them.
Безпосередньо на них ми нафти не знайшли.
А в іншому місці на узбережжі Луїзіани розтягнуто плаваючий бар'єр довжиною в сто п'ятдесят кілометрів, щоби захистити птахів. Один з об'єктів захисту – місцевий заповідник.
And we chose those three of a series of chain of islands, which comprises Breton, because of the nesting brown pelicans that are there now, uh, and basically having no place else to go.
Ми вибрали три з низки островів, які утворюють заповідник, тому що тут вже угніздилися брунатні пелікани, і їм фактично більше немає куди подітися.
А це один з чотирьох центрів біля міста Форт Джексон для очищення пеліканів та інших птахів від нафти. Експерт Джей Голком пояснює, що нафта стає смертельною для птахів, коли потрапляє на їх пір'я.
As they try to remove it, we comb our hair, they preen their feathers with their beak, and that's when they eat it.
Птахи намагаються очиститися від нафти, вони чистяться дзьобами, і нафта потрапляє в їх організм.
That's when there's a problem.
На муляжах іде демонстрація, як промивати пташине пір'я. Після промивки птахи проведуть кілька днів в клітках для відпочинку. На поточний момент допомога надана лише одній жертві.
The problem is, is finding that exact location and getting a boat out to that exact location in sufficient time in this weather.
Важко знайти точне місце, де знаходяться забруднені птахи, і негайно відправити туди рятувальників. Коли і якщо нафтова пляма наблизиться до берега, ми побачимо більше таких випадків.
Um, as or if the oil slick would come closer,
Сильні вітри і неспокійні води стають на перешкоді пошукам уражених птахів. Спеціалісти чекають більш сприятливої погоди, щоб почати діяти. Наталія Корпал, Голос Америки.